Three, two, one.
Ви щось чули про сталкеринг? Я поясню. Сталкеринг – це вид психологічного насилля, який проявляється у тривалому та нав'язливому переслідуванні. Зловмисник слідкує за обраною жертвою, шукає з нею зустрічі, а іноді спеціально підвлаштовує такі випадки. На прохання жертви зупинитися сталкер ніяк не реагує. Зловмисник може дарувати подарунки, робити компліменти та вдаватися звичайною людиною. У деяких випадках сталкери вдаються одразу до двох видів сталкінгу – онлайн і офлайн. Кіберсталкінг – це коли людина стає жертвою переслідування у інтернеті. Небезпека кіберсталкінгу полягає у тому, що, сидячи в інтернеті, ви не завжди можете знати, хто сидить по ту сторону екрану. Тому треба бути дуже обережним у виборі свого спілкування у соцмережах. Жертвою сталкінгу можна стати в будь-якому місці, але розповсюджений він більш за все у країнах Азії, наприклад, Південній Кореї. До недавніх пір у Кореї сталкінг розглядався як вид хуліганства і карався він штрафом до ста тисяч вон і тюремним заключенням до двадцяти дев'яти днів. Але через розповсюдженість та масові випадки переслідувань у Кореї вводять більш суворі покарання. Законопроект зобов'язує поліцію швидше реагувати на скарги стосовно сталкінгу. Тюремне ув'язнення буде підвищено на строк до трьох років, а штраф складатиме тридцять мільйонів вон. А якщо у ході розслідувань буде з'ясовано, що використовувались небезпечні предмети, то строк буде підвищено до п'яти років, а штраф до п'ятдесяти мільйонів вон. Сталкінг наносить дуже сильну психологічну травму, якщо, звісно, діло не доходить до фізичного насилля. Деякі люди плутають таку увагу із нав'язливим фліртом, але іноді сталкінг заходить дуже далеко. Сьогодні я розкажу вам декілька історій, де постраждали не тільки жертви сталкінгу, а й самі сталкери. Корейська поп-культура дуже популярна, але за гарною картинкою криється маса проблем, і одна з них – це сталкінг. Корейська медіа-структура в основному побудована на фанатах і робить усе, щоб побудувати гарні відносини між айдолом та звичайними людьми. Бо саме завдяки фанатам розпродаються білети на концерти, мерчі розлітаються як гарячі пиріжки. У соцмережах айдолів зростає активність, через що також можна заробляти великі гроші. Звісно, у цьому нема нічого поганого. Це медіаіндустрія, це бізнес. Але у Кореї є просто фанати і є, так сказати, Е, урод у родині. Це сасен фанати, ви правильно почули. Це люди, які ну, дуже уважно спостерігають за своїми кумірами. І оце поняття, воно ну прям дуже тісно межує із сталкерінгом. Наприклад, у дві тисячі десятому році одна популярна група поїхала у тур по США. І дівчина-підліток, їх фанатка, на руці кров'ю написала «Wonder Girls, поверніться». Якщо ви хоч трошки чули про цю корейську поп-культуру і всю індустрію, можливо, ви знаєте групу EXO. У дві тисячі чотирнадцятому році е, з цією групою стався один неприємний випадок, коли один е, фанат-сталкер викрав нижню білизну одного з учасників і почав її продавати. А також написав, якщо у когось є сумніви у тому, що ця білизна належить, ну, цьому айдолу, можете зробити Д Н К-тест. Через деякий час цей неадекват заявив, що у нього ще є шкарпетки артиста, і попросив його не засуджувати. Також були спроби взломів, погоні на авто і приховані камери. Ще в мене в запасі є парочку смішних і абсурдних історій про сталкерів. У одному корейському журналі писали про випадок, коли жінка дивилася дораму зі своїм улюбленим актором три дні поспіль. Прорвалася вона на сон усього на пару годин за три дні. Після цього вона помітила, що її зір почав падати. Вона звернулася до лікаря, їй поставили діагноз – злоякісна глаукома. Уперше за двадцять років стажу лікар вперше побачив людину, яка довела себе до такого стану за декілька днів. Також у інтернеті є відео, де айдол йде через натовп, і одна дівчина з натовпу вибігає і вдаряє його по обличчю. І коли люди дізналися, на що вона це зробила, вона сказала, що вона зробила це задля того, щоб він її помітив і згодом, можливо, закохався. Це просто той випадок, коли хтось перечитав фанфіки. Але окрім таких трошки смішних і абсурдних випадків, є сталкери, які переслідують свою жертву задля того, щоб нанести їй шкоду. Наприклад, історія про Джастіна Бібера і Дана Мартін. І цей випадок показує, що іноді сталкери можуть діяти навіть через когось. Справа у тому, що Дана Мартін був ярим фанатом Джастіна Бібера. Його любов перетворилась на таку ненависть. Чоловік був ув'язнений, і, не дивлячись на це, він розробив план вбивства Джастіна.
У нього були наймані вбивці, які допомогли йому створити цей план. Спочатку ці наймані люди мали здихатись охоронців Джастіна, а потім і вбити самого співака. Їх план був такий: вони хотіли задушити Джастіна його кроваткою, потім відрізати його геніталії, за які сам Дана Мартін пропонував великі гроші, мільйони. Але їх план не здійснився, того що вони всі розсварилися, і сам Дана Мартін заложив своїх найманців поліції. Якщо ви думаєте, що сталкеринг з'явився нещодавно, я мушу вас розчарувати. Один із відомих випадків стався у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. На екрані ви бачите Джона Хінклі. Він скоїв напад на Рональда Рейгана. І ця ситуація неоднозначна. Напад був скоєний не через одержимість президентом. Насправді, Джон Хінклі був одержимий любов'ю до акторки Джоді Фостер. І своїм вчинком він намагався привернути її увагу. тридцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році о чотирнадцятій двадцять сім Хінклі шість разів вистрелив у Рейгана із револьвера двадцять другого калібру. Це сталося біля отеля «Хілтон» у Вашингтоні. Хінклі поранив трьох супроводжуючих президента – поліцейського, агента спецслужб і прес-секретаря. Пулі сталкера не влучили безпосередньо у самого Рейгана, але відрикошетили від президентського лімузину і потрапили Рейгану у груди. Прес-секретар президента, який отримав поранення, назавжди залишився інвалідом. Смерть прес-секретаря була визнана вбивством через тридцять три роки, бо у старої рани були ускладнення. В суді Хінклі був звинувачений у тринадцяти правопорушеннях, але його визнали психічно хворим. Хоча зі сторони обвинувачів його хвороба не була доведена. Його відправили у психіатричну лікарню. Пізніше він написав, що замах на президента було величайшим зізнанням у коханні у всій світовій історії і був дуже розчарований, що Фостер так і не відповіла йому взаємністю. Ось так від сталкера постраждали абсолютно невинні люди. Тому якщо ви стали жертвою сталкера, якщо ви підозрюєте, що вас хтось переслідує, не треба цього соромитись. Треба розповісти про це своїм близьким, звернутися до поліції. Бо, як бачите, такі випадки вони існують. І від цього не зареєстрований ніхто. Тому важливо бути дуже обережним, фільтрувати своє коло спілкування і мати очі на потилиці. Вам я бажаю ніколи не стати жертвою переслідувань, нікого не переслідувати, поважати чужі особисті кордони. І головне, не романтизуйте, будь ласка, ці страшні дії. Це є насильством. А ви були на каналі Whhhiskaaas T V. До нових зустрічей!